А студенти з Вінниці, Республік Конго та Еквадору, обмінювалися національними традиціями. Все це відбувалось на спільному уроці у транспортному коледжі. Зустріч присвятили до Дня української писемності. Вінничани розповідали гостям історію виникнення української мови ті, в свою чергу, заспівали їм своєї країни. Більше про це Роман Гах. Це студенти Вінницького транспортного коледжу. А це іноземні студенти медичного університету. Разом вони зібралися на уроці, присвяченому українській писемності. Спочатку війничани розповіли закордонним гостям факти з історії української мови. У чотирнадцятий рік російський цар Микола II ліквідує українську пресу та показали міні-виставу про виникнення писемності. Отож ви вирішили, що першу літеру назвуть А, а остання буде я для мене дуже цікаво. ваша баша бажа мова, мова, культура. кожен день я, я я я вивчаю разом українця. Я думаю, що і е, іспанська мова е це тоже легко. Але е, для мене українська мова е важка. Була була Ч е, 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 е? не Бу. Тут є буба, г, буба, не знаю, ч. Так, це немає. В свою чергу студенти з Еквадору заспівали вінчанам гімн своєї держави. Розповіли про свою країну, зокрема про символіку. Наші прапор складається кольорів. Чорти, Що означає золото. Наша країна сіні описує річки, еквадорське чите не червоні, що означає крові герої». Також усі присутні могли почути, як звучить вірш Тараса Шевченка. За іспанською мовою. Кандоль Дініпер дездиукраня альмара сульдеве конкламор de todos Де того сусенігус для санкрі, ентосес Йоди Хари y і Монтес і є деволяристадіос. Як на мене, це було дуже цікаво, дуже незвичайно. Також було дуже багато цікавих е таких ноток з, з їхньої біографії, з, їх з їхньої історії їхньої країни. Такі заходи треба проводити в нашому полиді як найчастіше, е щоб робити наше життя більш цікавим та незвичайним. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал. Віта.